Всім привіт, друзі! З вами я, як завжди, Паша TV, і сьогодні я вам розповім про такий вид спорту, як айкідо. Ви запитаєте, чому ж я про нього розказую, що це взагалі таке? І дуже багато у вас запитань, і я вам, можливо, на всі дам відповідь. Перше, що вообще таке айкідо? Це щось близько до карате, но не карате. Це вообще не так, щоб от підійти до якогось ботана і сказати: "Чуєш ти, дав мені всі гроші, я каратист. Ой, я айкідошник". Ні. Айкідо це самозахист. Тобто, якраз таки, якщо ви на ролі того самого ботана, то ви можете хоча б в лице дати. І я вам так скажу, я ходжу туди не рік, не два, не три, а цілих 6 років. Тобто з 4 років туди ходжу. І мені поки що дуже подобається. І да вам, друзі, я вам скажу так, що за місяць ми платимо 1100 гривень. Ну, для нас це багато. Ну, як багато? Багатенько. Знаючи те, що ми ходимо 6 років, то це більше 100 тисяч гривень, думаю. Ну да, не 100. Ні, ну якраз 100 місяців може. Ні, не менше 100 тисяч. 60. <laughs> Я не знаю, я не рахував. Я по-вашому рахував, скільки місяців за 6 років. Ну, коротше, неважливо. Я вам також сьогодні покажу, як це моє айкідо виглядає в Майнкрафті. І я цей. Сьогодні я не йду на трошу, а завтра піду. Я з кентами засніму вже під кінець відео румтурчик. Но не зал, бо в зал нам гаджети не можна. Я вам покажу просто от вхід, там, ну, роздягальню, ну не дівчачу, а просто. І ось так от. Знаєте, друзі, якщо я це не зроблю, я просто, ну, забоявся <laughs> перед іншим. Ну, знаєте, я ще й збудував в Майнкрафті, і це, в принципі, було і легко, і важко. Бо я ж це робив з пам'яті, може, щось неправильно зробив. Подивимось. Ну, також я зробив свій новенький скінчик, ви глянете. Я давайте вам зараз покажу, як це виглядає в Майнкрафті. На рахунок реального життя я не знаю. Давайте я вам зараз. Що вам ще сказати? Ну, давайте я вам спочатку покажу рум-тур, так сказати, мо з айкідо вообще.
Погнали. Я йду зі своїм рюкзачком. Дивіться, отут ми ставимо самокатики. Отут у нас повинні бути картини, але я їх вирішив не поставити. Тут теж можна поставити великі самокатики. Так, входимо. Тут у нас. Давайте так, оці от двері, запам'ятайте, це шторки. А ось такі, це звичайно двері. Ну, звичайно двері. Так, тут у нас картини, тут у нас пояснюють пояса, тут звичайні картини змагань. Ось отут, оце, це лавочки. Ось тут переодягаються пацани. Я зазвичай ось тут сижу. Далі, ось це за шторкою. Тут роздягальня дівчат, не питайте, що тут немає лавочок, я забув. Далі, та блін. Та блін. Ось тут у нас теж лавочки для пацанів. Тут у нас якийсь, типу, склад, я не знаю, тут якісь речі валяються. Ну, ми сюди ніколи не ходимо, тут пацани переодягаються, старшики. Ну, як старшики, вони не декілька років вони мене старше. Ось тут у нас туалет. Ось. Можна сісти, там зробити все, що треба, і піти. Ну, руки помити обов'язково і піти ж уже. Ви запитаєте, що ж ось це таке? Це душ, яким ніхто ніколи не користувався, хоча всі приходять з трощі потними. Ну, добре, пішли. Я зараз, друзі, переодягнуся в кімоно, і я вам вже, ну, я тоді включу блог. Давай, давай, зав'язуйся! Все, зав'язав пояс і, друзі, ось он я. Я якось так виглядаю, коли йду ну, вже в зал. У мене, правда, червоний пояс, це сьомий чи восьмий пояс, не пам'ятаю зараз. Іде білий, біло-жовтий, червоно-білий, зелено-синій, жовтий, оранжевий і червоний. У мене червоний. Ви думаєте, що в мене оце на лівій руці? Це в мене, ну, такі нашивки, знаєте, ну, на рукав, дивіться, от, жовте — це перше місце. Ну, коричневе — це, ну, бронзове — це третє місце, а серебряне, ну, срібне — це друге місце. Оце в мене от на грудах в мене це, ой, блін, шеврон називається. Ми їх всіх носимо, блін. Зараз треба <laughs> полагодити. Да, в мене всі інструменти тут. Не питайте, що це було. Так, далі. Що в нас в залі? Саме цікаве. Да, навіть ось це в мене є там. Саме цікаве, що знаходиться в залі. 3, 2, 1.
Ось. В нас в залі. Отут в нас написано Айкідо Полтава, Йошинган, якось там. Не пам'ятаю. Тут у нас столик, там, де наш тренер кладе там гроші чи щось інше. Тут ще кубки такі стоять, змагання. Ой, змагання якихось. Тут у нас лице само створника, який подяв, чи організатор. Ну, коротше, якась важна людина в айкідо. Тут теж якась фотка. Оце це у склі видно бути воно таке захищене. Тут написані, типу, такі от штуки, знаєте, якісь такі японські, айкідо це з Японії. І ось тут теж картина, ну, айкідо. Отут оця штука, це зеркало, якщо що. Ось освітлення у нас таке ж саме і татамі. Ми сидимо ось тут. От я сиджу вже на кінці ряду, а білі пояса ще тут. Бо я ж. А отут сідає тренер і все каже. Потім ми, наприклад, ну, давайте вам розповім. Один це іч. Ну, коротше, рахую до 10 по айкідовськи. Іч, ні, сан, ши, го, рок, січ, хать, кю, кюдзю. Ось так от. Да. Це доказ. Так щоб я не було. Ну, якщо б я не був би реально на айкідо, я б це все б не збудував. Так. Далі ми, ну, зробимося на 1 і 2, тобто іч ні. І я, якщо то, ну, і або ні, або іч виходять сюди, на іншу половину, і ми там різні робимо штуки. Наприклад, там, що вам показати такого? Ну, наприклад, як воно? Що кого, як. Коротше, неважливо, отак от сідаємо і отак хоп, хоп, отак на картах. Отак. І. Отак різними сторонами отак ходимо, типу, поняли? На колінах. І отак і назад. Також ми можемо отак от робити. Типу, от, наприклад, на оцю так робимо і коротко. І отак от теж можемо. І потім так само, тільки вперед. Та, блін. Да, то я вам теж покажу. Ось такий це перший зал. Тут це ж, якщо що, 40, тут вхід. Це другий зал. Ось це у нас скакалочки. Ми стрибаємо зазвичай або тут, або тут. Ну я зазвичай отут стрибаю на скакалках. Далі, на ця комната, ви запитаєте, що ж це за комната? Третій зал? А ні. Тут вообще це закрита, заборонена зона, бо там тренер може, там реальний склад. І я, знаєте, чому я її додав? Бо я пам'ятаю, як я, ну, коли декілька років тому назад, я отак опірся об неї з друзями болтав. І як ця двері відкрилася, я прям туди влетів. Да. Оце в нас мішки. Ми отак б'ємо. Отак. Це в нас, ну, теж три мішка. А оце от, такі от лежачі, знаєте, такі Чоловічки. Тут у нас ще мішок ще один валявся, просто цей у нас чорний, чорна людина, ну не важливо. Це у нас турніки. Дивіться, отак. Піднімаємось, спускаємось. Оце колонка. Отак. А от і отут ще такі є. Це типу, ну, ми піднімаємось отак. Якось так. Я промовчу, він вже підтягується. Це у нас, ну, самі розумієте, що. Це у нас м'ячки такі, знаєте, баскетбольні, але дуже важкі, і ми з ними там присідаємо чи робимо прес. В нас ще є також ігри. А, ігри на спорті? Да. Ми ж якби діти, треба ж ігри. Ми стаємо от в цю червону лінію біля турніків. І тренер каже: наша, наприклад, лінія вогонь. Це вода, я спеціально позначив. Це воздух, а це земля. І ми стаємо тут, і він, наприклад, каже: воздух, і нам треба сюди. Якщо ми прийдемо, наприклад, на землю, то ми вибуваємо і сідаємо ну, біля мішків і робимо присідання чи відтискання там скількись 100 разів. Скількись разів. Ось так. Також є гра зомбі. Ми всі розбігаємося по залу. Тренер назначає когось зомбі, він сідає на карти, повзе, повзе отак швидко, щоб достати іншого. Він доторкається до іншої людини, і вони оба сідають і отак розростаються, як амьоба. І ми навіть з кентом на минулій трощі виграли в цій грі, хоча в ній супер рідко з'являються переможці. А зазвичай вони вогонь, вода, воздух, повітря, земля. Ну, в принципі, ось такий от румтурчик. Як вам? Пишіть в коментарях обов'язково. Дмитро, якщо ти це дивишся, то ти бачив прев'юшку, і це, в принципі, правда. Та я не знаю, яка там прев'юшка, просто в телеканалі вибрав, ну, запитав підписників, що мені вибрати, вони поки що не проголосували.
Що, друзі, на той час була прев'юшка там, де я Ментрі фігарю, ну тепер інша.
Мені подобається тільки я в кімоно минулого Якщо ви хочете в звичайній одежі документи, то пишіть. Ну, ви ж знаєте, яка вибралась та прев'юшка, я зараз не знаю. Ну, також ми ж тут робимо там інші вправи, тут змагання проводяться, коротше, багато чого. Ось так. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Давайте я вам покажу навіть, як я це взагалі збудував, ну, як воно виглядає зі сторони. То внутрі, те зрозуміло. Що ж у нас тут? А в нас тут. А у нас тут ось так. Я клянуся вам, я це сам робив. Ну, якби оці от пробіли, я Я про них вообще промовчу, якщо, ну. Я ж не ідеален. Як вам? Пишіть в коментарях. Я зараз піду передягнуся в нормальний одяг. Ну, а поки що вам інший Паша ну, як інший Паша? За столом і піде вам розповім. Навіщо я це зламав? Тепер перероблю. Що ж мені з цим робити? Спочатку треба кріпера нормально поставити для відосу. Ось так от. Далі, що мені ще треба? Мені треба акація. Чи як воно там по-українськи ШЗ. І червоний. Я все вгадав! Я на рандом це придумав. Так, ладно. Тепер можна і робити сідати. Друзі, як вам румтурчик? Мені особливо подобається. Я так 6 літ, 6 років вже ходжу. Да. Також я, ну, ходжу в неділю, ну, три рази на неділю. Тобто вівторок, ой, четвер і субота. Я буду записувати вам румтур живий, ну, в реальному житті, напевно, ну, у вівторок, коли буду на трьоші. Вона так через день. Тому ось так. Також пишіть запитання в коментарях на рахунок айкідо, я вам буду відповідати. Також я хочу відкрити нову рубрику "Відповідь на коментарі". Ви, будь ласка, напишіть якісь запитання мені, яке вам цікаво узнати, дізнатися. І я зроблю відос, і вас добавлю, можливо. Ось так от. Також, ну, як вам ваші, як я збудував це все, і вообще це. Якщо я. Мені стрьомно, якщо я не зроблю румтур, но думаю, пофігу, да? Я вам свій скінець показав, я його робив довгенько заради цього відео. Ну, що ж поробиш? Я зараз навіть встану так от зі свого стола, а ще раз покажусь. То мало ли ви не побачили. У мене червоний пояс. І давайте так. Зараз у вас на екрані висвітлилися всі пояси, які є в мене на програмі. І де в мене є галочка, та ті в мене є. А там, де крестик, в мене ще цих поясів немає.
Ось так. Також, вообще, ну, Паша, якщо ти правда знаєш, ну, ти ходиш на айкідо, то скажи нам хоча б хоч якісь вправи, що ви там робите. Поясни їх, може. Думаю, у вас зараз таке в голові, якщо ні, то сорі. Ну, знаєте, от я знаю багато вправ, це і так зрозуміло. У мене три перших місця. Да, три тільки, на жаль, але по кожному виду змагань. Ну, я ж вам хочу сказати про запитання це. Я забув, що. <laughs> Я забув це запитання. Хвилин згадав. І так, да, я знаю, наприклад, от Кіхондоса. Все, Кіхондоса. Там такі вправи. Ну там. Що. Я не знаю, що вам сказати. Так багато ну, різного чого там. Хірікіно Сеїч, Хірікіно Сині, Кайтено. Ой, Кайтено Кохукемі, Когукемі там, Земпо Кайтено Кемі. Та супер багато знаю. Ось так. І мені лише 10 років. Я ж буду довгенько айкідо займатися. Також, давайте я вам розповім про змагання і атестації. Вообще, ну, в мене так. От ну, зараз змагання. Готуємося місяць до змагань. І потім наступний місяць до атестації. Тобто, ну, місяць атестація, місяць змагання. І, ну, так от через кожен місяць, поняли? І в мене, ну, атестація там здати на, ну, який в тебе пояс, на ті вправи ти будеш виконувати. І я скоро буду здавати на зелений пояс. Ну, як скоро, не знаю коли. Ну, змагання. Я на них більше не хожу, від мене. Я ніколи не отримав третє місця, а потім третє, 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 третє. І ні других, не перших, а треті. Да, це дуже сумно, дуже образливо. Я зараз навіть до столу хочу залізти, щоб ви могли нормально розглядіти мій скін. Також змагання. Які є ще змагання? У нас там є, наприклад, на чокенах. Це у нас, коротше, є мечі такі, знаєте, типу от з Майнкрафту в мене є.
Но тільки вони такі м'які, но можуть, типу, знаєте, оце гостра частина меча, вона, ну, м'яка. І от вона, якщо вдарить, то, ну, не так уж і боляче. Ми ще займаємося на чокенах ну, зі шлемами, з перчатками. Також в нас є ну, змагання по кіхону. Це не кіхон, це не 456, це кіхон. Кіхон, ну, там є 6 вправ, які треба зробити ідеально. І судді будуть вирішувати, як ви зробили там, які кіхондоса ви зробили. Далі є боротьба. Оце я ненавиджу більш всього. Ну, дивіться, це просто махач. Ну, треба ж використовувати не просто кулаки і ноги, а захвати, які ми вчили. Тобто не можна так, типу, ти ще не, ну, не поняв, в чому діло, а тобі вже дали палець в око. Ні, там треба, коротше, брати різні захвати, валити, на больовий йти. Ось так. І отак. Я отримав три перших місця по три різним змаганням. Тобто це кіхондоса, там, ну, боротьба і чокен. Чокени, ну, я думаю, ви вже поняли, що це. Це такі м'які мечі, які не прямо ж такі ну, не такі уж і не болячі. Щось типу того. Також в нас є, окрім мечів, ну, тобто, є бакени. Бакени — це типу чокена, але вони використовуються ну, тоді, коли є змагання по кіхондоса або атестація. Ми там робимо той самий кіхон, але просто з мечом, бо ці вправи використовуються для мечів або для ножів, щоб можна було захистити себе. І ось так. Треба їх вчити. І якось так. А, да, і там в мене, коротше, я, ну, в першій версії мого Айкідо, що я будував в Майнкрафті, я вообще будував таких, ці, ну, на залі бакени є. І я коли до мене приходили різні моби, ніч, бо я ж не всі стіни так тоді закрив. І я писав kill, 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 і вони всі, і просто вони з першого ж кіла, і картини всі ну, я загубив. Про бакени я просто забув. Як все так.
Ну, в принципі, атестації в нас на пояс, тобто, якщо це білий, то супер легко, якщо там на чорний, да, то це ще піпець. Ну, на чорний, я думаю, десь до років 14, ні, 15-16 років і в мене чорний пояс. Та мені десь. Да. Якось так. Якось так. Ну, да. Я зараз бігаю по приколу. Чекайте румтур, якщо його не буде, то я засав. Та я моя! Тепер все перероблювати. Тепер мені треба ось так зробити. Да, я коли робив, кста, відос про хейт, то я не збрехав. Я реально буду тепер тут робити відос. Мені це місце подобається, як вам. Так, біля бамбука. Якось так. Я айкідо ще з Японії. І я можу вам. Ну, я ж вам вже на румтурі з Майнкрафту казав, рахував до 10, ну і давайте ще раз. Іч. Тобто, я зараз буду казати так: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 2, 1. Іч, ні, сан, ши, го, рок, січ, хач, кю, дзю. Там, ну, ще можна багато-багато всіх цих кількостей, але я поки що вам хочу сказати тільки на рахунок да, 10. Якось так, якось так. Якось так. Пишіть вообще, що ви думаєте по цьому поводу. Як вам відос? Чи знали ви, ну, що я ходжу хоч на якийсь спорт? І да, і вообще, я в 4 роки ще, ну, не задумався про спорт. Я вообще думав, я і без спорту буду сильним, і це прийде з роками. І мені один раз мама запропонувала піти на айкідо в об'явленні. Типу, на леваді є айкідо, можеш піти там позайматися, силу набрати, а то, ну, щоб не булили. І це змінило моє життя, бо в школі, ну, я був самим сильним пацаном. Навіть хулігани мене боялися з нашого класу. Розумієте? Знаю, да. В п'ятий клас, як я перевівся, то там я став не самим сильним, бо у нас там є ще Богдан, який мені по секрету, ну як по секрету, просто він мені сказав, що він в свої 10 років важить 70 кілограм. Та навіть моя мама стільки не вісить, хоча вона його старше в В три рази. В три рази вона його старше, чи в, ну, 3,5 старше разів. І 70 кілограм для 10-річної дитини. Ми ще навіть ніколи з Артемом не дізналися про його вагу. Ми його називаємо воротар, бо, типу, правило дворового футболу гласить, що саме жирного на ворота, він вже виглядає як реально жердяй. Я за його зараз не булю просто. Він сам не проти, щоб його повним називали. Бо він так авторитетом користується. Якщо йому кулаком в живіт дати, то йому пофігу, бо його броня буде 70 кілограм пуза, йому він нічого не відчуває. Ми з ним ще з Артемом підшутили над ним. Типу, тобі тільки на бої сумо треба. Ну, як би так. Я на айкідо, він на сумо. Пишіть, куди ви на який спорт, можливо, ходите, якщо ходите. Я ще ходив і на, ну, окрім айкідо. Спочатку я, окрім айкідо, ходив в клуб під назвою Патріот. Там ми малювали безкоштовно, і англійську навіть міг вчити безкоштовно! А хтось з репетиторів багато грошей просирає. А там на халяву англійська мова, ще й малювання, ліпка. Та що ж, ти не ходиш туди зараз? А я туди не ходжу, бо я просто не хочу. Айкідо в кілометрі від мого дому десь. Навіть трішки більше, не знаю. А Патріот прямо навпроти мого дома. Я кожен день його бачу. Я просто вже набридла, якщо чесно. Там і навіть на свято там роздають цукерки і все таке. Ну, вже якось набридло. Також я ходив в бібліотеку, там, де були шахи, я ходив, вже щось не ходжу. І ходив ще в Літокрил, ви не знаєте це, але я знаю, там такий клуб теж, там, де є багато чого, там можна і ліпити, і грати, і все, і малювати, там вообще багато вчителів, там англійська була. Супер багато чого. Супер багато чого там було. Його просто закрили. Я думаю, вони просто банкротились, бо вони реально багато чого витрачали, і це ж все було безкоштовно. Ну, мені там подобалось. Це окрім все, це спорт, окрім айкідо. Як вам, кстати, скін з айкідо? Мені особливо подобається, я тільки що намалював. Якщо що, коли в мене буде зелений пояс, я зміню цей скін, щоб в мене був зелений пояс. Щоб був крутіший.
Бо я такий, що і можу надавати. Тому бережіться мене. І на аватарці там, де менти пульнув, це правда, я так можу. Ну, реально, без шуток. Якщо там йому не 35 цьому метрі. Ну, дивіться, румтур в реальному житті. Пам!
Друзі, це реально, якщо що, айкідо. От. Ну, тут, типу, в мене блок землі. Ну, ось айкідо. А, І, К, І, Д, О. Всім привіт, друзі! Реально, я в айкідо, от. У мене реально червоний пояс. І в мене ось такі, блін, нашивки. Жовті — це перше місце, оце третє, а оце друге. Це в мене шеврон. Ну, це шеврон. І пояс, виходить. Ось так. Ну, да, ладно. У нас от. Якщо що, тут у нас знаходяться ось такі от речі. Ой, тому шкафчики. Ну, коротше, ми там не користуємося. Це у нас ріл душ. Виключу. Це ріл шторка. Оце туалет. І, ну, а зал я не думаю, що покажу. Погнали, це ріл зал. Ну, ріл зал. Що? Я пофігу, я. Ось ріл. Ну, от там малі займаються, я там не покажу. Ну, да.
Я вам показав своє айкідо в реальному житті, а тепер давайте вже закінчувати. З вами був, як завжди, я з Паша TV. І це був такий, типу, не знаю, румтур в реальному житті і в Майнкрафті. Всім пока!